Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy, Maxi-База, семимісний, оригінальний пасажир, чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті сорок одна тисяча пробіг, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, номер телефону ось тут є вище. Так, що в нас є? Семимісний оригінальний пасажир, рідна фарба, рідний пробіг, три ключі, є навігація, клімат, круїз, вебасто, старт-стоп. Е, так, Алькантара, зараз глянемо. Так, бачите, комбінований салон. Видно, вам зразу буде і стан сидіння. Так, мультикермо. Підігріви сидінь, бачите, клімат, дисплей навігація, автоматична коробка Д С Г. Так, і тут, так, можливо, о, трошки буде вам видно. Пошкоджень ніби ніяких немає. І ще два місця. Так, рідко зараз трапляються. Так, і парктроніки. Opel Zafira десятого року. один і сім дизельний двигун, дев'яносто два кіловати, механічна коробка авто семимісна, сім двісті п'ятдесят ціна, тут є номер, номери. Так, електросклопідйомник, електродзеркала Б С, Е С П, подушки безпеки, датчик дощу світла, комбінований шкіряний салон, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Мультикермо, шестиступенева механіка, так, клімат-контроль, бачите. На перший погляд досить доглянуте авто. Renault Scenic, свіжопригнана, восьмий рік, один і п'ять дизель, сімдесят шість кіловат, механічна коробка передач, п'ять чотириста ціна. Так, ось тут номер телефону.
Так, відкрили автомобіль. Добре. Так, показую стан сидіння. Цікавитись такими бюджетними сімейними автомобілями. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, парктроніки. Пригнана з Німеччини. Volkswagen Touran. R-Line. Дев'ятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат. Е, так, номер є, вісім сімсот ціна. Шкіряний чорний салон. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей навігація. Так, Bluetooth є. Автоматична коробка Д С Г. Фаркоп, парктроніки. Ford S-Max. Семимісний, пригнаний з Швейцарії. Сьомий рік, двохлітровий дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг, сім чотириста ціна. Так, ось тут знизу є номер телефону. Так, розмитнений, сертифікований, в рідній фарбі, є клімат, електропакет, аукс вихід. Шестиступенева механіка. Так, він виглядає. Так, тут ще бачу комплект гуми. Так, тут стоїть літнє, значить там зимове в багажнику. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, один і шість дизельний двигун, сім чотириста п'ятдесят ціна. Номер є, більше інформації немає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, стан сидіння трошки видно. Авто семимісне. Тут додатковий ряд сидінь в багажнику. Додаткові два сидіння, не ряд. Так, є ще парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку Renault Scenic. тринадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять три тисячі пробіг.
Механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль,
После меня на Харькове продает, ты понимаешь? Он еще сюда не ездил, я уже сюда кататься брал.
парктроніки. Так, що там є Ford? Здається, Galaxy. Так, так він виглядає. Автоматична коробка передач. Десятий рік, десять шістсот ціна, двохлітровий дизель, сто двадцять кінських сил, двісті дев'ять тисяч пробіг. Так, є підігріви сидінь. Так, сидіння вам видно, коробка PowerShift, мультикермо, клімат, парктроніки. Volkswagen Touran одинадцятого року, свіжопригнаний з Німеччини, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті вісім тисяч пробіг. Так, номер тут є, десять сто ціна. Шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, е- дисплей, навігація. Фаркоп є і парктроніки. Seat Alhambra, сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг, механічна коробка, вісім триста ціна. Так виглядає в салоні. Коробка шестиступенева, е, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, тут ряд сидінь і тут ще два додаткові складені. Так, є фаркоп і парктроніки. Renault Grand Scenic. Е, кінець дванадцятого року, сім сімсот сімдесят сім ціна. Тут є номер телефону, один і п'ять дизель, семимісне авто, можливо, ще торг. Так, салон комбінований, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, Так, там шторка і затоноване не буде видно. Так, є ще парктроніки. Opel Zafira, десятий рік, свіжо пригнана, один і сім дизель, двісті десять тисяч пробіг, сім чотириста ціна, номер є. Так, багато сьогодні Зафір на ринку. Звичайно, всі ми не встигаємо показати, але сьогодні їх багато. Передні електросклопідйомники, мультикермо. Так, авто без підфарбувань, в рідній фарбі. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп є і парктроніки. Знайшли такий бюджетний мінівен Renault Espace четвертого року, два і два дизельний двигун, три вісімсот ціна, триста одна тисяча пробіг. Так, ось тут є номер телефону. Так, рідко такі бюджетні авто можна зустріти на авторинках останнім часом. Ну, звичайно, стан, бачите, сидіння треба підшити. Так він виглядає. Так, тут шторки, тут не буде видно. Ну, деталі вже за телефоном. Є фаркоп, є парктроніки.
То скільки там?
Renault Grand Scenic, семимісний, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот ціна. Так, на автоматі вони дуже рідко трапляються зачинені.
Ключики заправив.
Ага, так, добре. Ключиків вже немає, на жаль. Показую так. Так виглядає клімат, мультикермо. Так, тут ряд сидінь і два додаткові. Так, і парктроніки є. Ford S-Max дванадцятого року, двохлітровий газ-бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, механічна коробка, п'ятимісне авто, шість дев'ятсот ціна. Є підігрів лобового, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, парктроніки. Dacia Lodgy, семимісна, шістнадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят кіловат, шестиступенева механіка, двісті шість тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна, буде ще торг, тут номер телефону. Так, так вона виглядає в салоні. Кондиціонер є.
Renault Scenic шістнадцятого року. Свіжопригнаний автомобіль. один і шість дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, механічна коробка, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал. Так, запуск двигуна з кнопки, електроручник, двохзонний клімат, датчик світла дощу, задні парктроніки, круїз, повний електропакет, джі пі ес-навігація, мультикермо, сертифікат у подарунок. десять двісті ціна, номер бачите. Комбінований салон. Так. Шестиступенева механіка.